Пане Олександре, який сенс у Кримській платформі, якщо є формула миру?
Так.
Поясніть.
По-перше, не пов'язано. По-перше, не по-друге, на моє переконання, Кримська платформа вичерпалася себе після другого засідання, тобто вона пригорнула увагу, згрупувала, там, підтягнула до проблеми велику кількість іноземних держав, які підтримали територіальну цілісність, тобто певний там піар-політичний процес відбувся, пригорнули, пригорнули увагу. Це був такий ляпас Росії, що ніхто не визнає Крим, Крим російським. І все. І далі треба або розширювати певним чином, або навпаки звужувати, щоб вона була конкретною дієвою. Зараз вона мені, вибачте, нагадує БРІКС. Тобто багато розговорів, розмов про не про що. Жодної реальної діючої структури і якихось рішень, які впливають на ситуацію, вона не здатна робити. Щодо платформи, де будуть обговорюватися і вирішувати там системи там нової безпеки світової, що робити з ядерною безпекою в зв'язку з потенційно можливим розпадом Росії. Так, це необхідно, але, мабуть, що такі будуть інші платформи, і не певен, що вони будуть в Україні. З участю України, з лідерською участю України, безумовно, а швидше за все це буде десь там все ж посередині Європи і все таке інше. Крим занадто специфічна проблема для загальносвітового безпекового порядку.
Є е, перші результати Кримської платформи, все ж таки, якийсь сенс у ній є. От, зокрема, Британія нам надасть сімсот вісімдесят мільйонів доларів. Це піде на сотні ракет для П П О, артилерійські боєприпаси і бронетехніка. Латвія дасть військову техніку і Б П Л А, пакет на двадцять п'ятий рік із системами «Петріот» і двадцять п'ять е, сотих свого В В П на підтримку України. Хорватія двісті мільйонів надасть, це військова допомога, відновлення енергетики, лікування та реабілітація наших ветеранів. Ну і чекаємо, що нам Блінкен скаже. Можливо, теж будуть новини з прес-конференції.
Віталій, ми готові кожного тижня проводити кримську платформу, щоб вони приїжджали е, е, і видавати отакі квитки, щоб вони сплачували ці квитки.
От в цьому, в цьому сенсі вона себе виправдовує безумовно.
Але справді, чому немає Маріупольської платформи чи Херсонської платформи в такому разі?
Бо з Криму все почалося, це символічно.
Ну так, Крим на слуху.
Ну, е...
Крим на слуху, це зрозуміло. Буває, давно ще пам'ятають, Кримська війна, все таке інше. От Маріупольської <laughs> війни не було, а були такі європейські війни, які пов'язані з Кримом. І там і Туреччина, і Велика Британія, і Франція, і Росія, і Україна, все зав'язано. Тобто точкою кристалізації може бути.
давайте згадаємо, як виникла Кримська платформа. Власне, при президенті Зеленському, при Порошенко її не було. Крим був винесений за дужки мінських угод. Так, мінські угоди були лише про окремі райони Донецької, Луганської областей. Як ви вважаєте, зараз Крим теж намагаються винести за дужки ось всіх тих мирних планів, які які розглядаються, да, і врегулювання, і завершення війни, чи ні?
Ні, абсолютно ні.
Пане Олегу, пане Олександре.
Абсолютно ні. У нас задекларована мета, і ніхто її відміняти не буде. А це повернення до кордонів дев'яносто першого року. Кордон дев'яносто першого року, і в тому числі Крим.
Пане Олександре, як ви вважаєте, є такі спокуси?
Є в експертному середовищі думки, що повернення до кордонів, сухопутних кордонів, безумовно, а от Крим така тонка матерія, і поки живий Путін, то може знайти і пошукати якусь дещо іншу дипломатичну форму, яка підкреслює, що Крим – це Україна, але повернення зробити таким поетапним, поетапним, поступовим, дещо він, це повернення, механізм, може вирізнятися від іншого повернення всіх інших окупованих територій. Але це експертна думка, я кажу, неофіційна.
Як ви сприйняли ці новини, і президент, в принципі, це коментував, про так званий мирний план Шольца. Шольц сам, в принципі, просто сказав, що треба поговорити про те, як би закінчити цю війну. Не казав, що є якийсь чіткий план у нього, так?
О, який план Шольца?
Але нещодавно вони зустрічалися, Володимир Зеленський із Шольцем зустрічалися в Рамштайні.
Ви знаєте про план Шольца?
Можливо, там щось більше було озвучено, тому що газета «Ля Републіка» написала, що план Шольца передбачає втрату територій. Чи не йдеться про Крим, на ваш погляд, пане Олегу?
Ага.
Чи не хочуть вони розміняти Крим на, значить, на завершення війни?
Дивіться, Віталій, ну, по-перше, ви самі сказали, це про поговорити.
Ага.
По-перше, по-друге, якщо він передбачає втрату території, ми, то ми, напевно, тут погодимося, ми готові обміняти мир і завершення війну на Тюрінгію і Саксонію. Ми не проти.
Цікаво, чи в Німеччині про це знають?
А, дивіться, Німеччині не вперше
Ми, ми їм не скажемо, пане Олегу.
Я почав би з Кенігсберзької області.
розмінювати свої території.
От так, знаєте.
Вона, на жаль, її повертати потрібно.
Так. Так. Е, ну, е, що ж, все ж таки, пане Олександре, ви до цього плану Шольца як ставитеся? Що це означає?
Да нема ніякого плану Шольца. Є, є певні там бажання, бажання, щоб воно якось завершилося.
Немає плану Шольца.
Завершилось за рахунок того, на кого можна впливати. Це, на жаль, Україна, на нас можна впливати, на Росію впливати. Вони відверто бояться. Бояться впливати. Тому плану нема. І навіть те, що існує там китайсько-бразильський, це не план, це там перелік певних бажань. Тобто реального плану доки, поки що не існує і не буде існувати, поки до цього не долучиться країна-агресор, бо план або вона буде розгромлена і почне розпадатися на шматки. Тоді може бути план і без участі Росії.
Шольц сказав, що Зеленський йому обіцяв запросити Росію на другий саміт Формули миру.
Ми обіцяли, ми запросили все.
Ну то й що?
Обіцяти все.
Ну то й що?
Ми ж не обіцяли, що вони там будуть.
Ну то й що?
Запрошуємо просто зараз, да?
Ми обіцяли, що ми запросили.
Про це безліч раз повторювали, що ніхто не проти, тим більше, якщо вони будуть мати конструктивну позицію, чого ж не запрошувати.
Так.
І це і Китаю обіцяли, це і Швейцарії обіцяли, що ми запросимо.
Дивіться, а можливо, ми прийдемо до того моменту, можливо, коли за столом там на саміті миру будуть сидіти представники Росії. Але ж ніхто ж не казав, що це буде Путін. Це може сидіти, наприклад, Ілля Пономарьов.
Він кримінальну справу сьогодні отримав, вирок, точніше.
Чому ні? Чому ні? Або Гаррі Каспаров, або Ходорковський.
Я хочу тут уточнення.
Представники Росії? Представники.
Ходорковський каже, що жоден парламент Росії, жоден політик російський не погодиться на повернення Криму Україні, навіть якщо він буде там демократично налаштований і так далі. Він це казав в інтерв'ю.
Значить, не буде парламенту Росії. Буде парламент Московії.
От послухайте, тут є світ вже давно винайшов різні форми. Ну це ж не перша війна, на жаль, в історії людства. Є варіанти, коли запрошений, але знаходиться в окремій кімнаті, з ними там связь по відеозв'язку, є там якісь посильні, які там записки передають. Варіанти запрошення і участі таким чином, щоб не сідати з ними за стіл переговорів, існують, і тут жодних проблем нема. До речі, це може бути не Путін, не Пономарьов і не Ходорковський, а хтось з тих, хто там буде ховати свої, свого часу Путіна з Росії. Це теж прийнятний
А чим вам
До речі,
варіант.
Пономарьов не
до речі,
А?
подобається? Чим вам Пономарьов не подобається?
сьогодні цікаво.
Нормальний варіант.
Ну,
Я думаю, ми домовимося.
Пономарьов комуніст колишній.
А?
Комуніст колишній.
ні, це, це...
Чи ні?
Ой, різні історії. Головне, що він підписав те, що потрібно.
В нього є.
Так, він єдиний, хто.
Яка, яка різниця, ким був Діоніс, коли він підписував
Ні, ми, ми Іллю, певно.
Він єдиний, хто підтримує Збройні Сили України.
капітуляцію?
Так серйозно, по-дорослому. Я кажу про тих, що зараз в Кремлі і мають змогу там дотягнутися до попільнички і вирішити проблему. Так. Нехай вони представляють.